Добрий ранок, малята. Привіт, малята. Я так скучила за вами. Дуже хочу з вами позайматися. А що буде сьогодні за заняття? Ну, давай подивимось, що нас чекає. Але спочатку давайте привітаємося гарно, так? Давайте. У нас така привіталочка. Ой, а у нас наш букварик вас чекає і теж хоче, щоб ви гарно привіталися. Ану, давайте привітаємося. Добрий ранок, малята! Давайте з вами привітаємося. Повторюйте за мною. Доброго ранку, сонечко. Доброго ранку, земля. Доброго ранку, хмаринка. Доброго ранку, дерева. Доброго ранку, пташки. Доброго ранку тобі, доброго ранку мені. Добрий ранок, малята. Бажаю вам хорошого дня та гарного настрою. Ось так гарно привіталися. Наступного разу будемо всі разом повторювати слова, добре? Адже наш букварик теж хоче привітатися. Послухай, як він це скаже. Вітаю вас, малята! Який у вас настрій? Зараз у нас буде заняття з грамоти. Отже, наш букварик промовив три речення. А давайте ми визначимо, які за інтонацією були ці речення. І для цього приготуйте фішки. У вас є такі фішки? Крапочка. Є в тебе?
Ні.
Ні. Знак оклику і знак питання. Ти не приготував на сьогодні, Коля?
Мгм.
Ну, тоді будеш просто називати, добре? Спочатку давай пригадаємо, що позначають ці знаки. Крапочка – це розповідне речення, коли ми просто щось розповіли. Оцей знак оклику – це коли ми сказали щось дуже голосно, з почуттям. Це окличне речення. А це що за знак, як він називається?
Знак питання.
Так, це питальне речення, тому що ми в ньому про щось запитуємо. Пригадали? А тепер давайте розбирати. Отже, перше речення букварик сказав так. Вітаю вас, малята! Який знак ти поставиш в кінці?
Покажи, ну говори, який знак.
Ну, кажи просто.
Знак.
А в тебе є фішки? Знак оклику, молодчинка, правильно, тому що букварик сказав це речення з почуттям. Друге речення. Який у вас настрій? Який знак ти поставиш в кінці? Так, і це питальне речення, тому що він запитав, який у вас настрій? І останнє речення. Зараз у нас буде заняття з грамоти. Що ти в кінці поставиш? Я не бачу, ти в камеру показую вище трішки. Не бачу. О, ні, ні, <laughs> ось так добре. Молодчинка, крапочку, і це розповідне речення. Молодець. А ще наш букварик хоче нагадати, що ми вже навчилися з вами рахувати склади в словах, ділити слово на склади. Отже, що таке склад? Це частинка слова. Так? Отже, давай ми спробуємо порахувати склади у словах. Коля, а по яким звукам можна порахувати склади? По голосним чи по приголосним?
По приголос.
Ні, по голосним. Тільки голосний, так, тільки голосний вміє утворювати склад.
Погос.
Навіть один голосний – це вже склад. Отже, перше слово, ой, перше слово торт, таке смачненьке слово. Так, а скільки ж голосних ми чуємо в слові торт?
Одна.
Один голосний, і це О, торт. Скільки складів буде? Ну, якщо один голосний, скільки складів буде?
Одна.
Один голосний. І, звичайно, ми знаємо, що в слові якийсь склад вимовляється голосніше, тобто він наголошений. Нам потрібно ще поставити наголос. Ну, в слові торт це дуже просто, так? Тому що там один голосний, і на нього падає наголос, він наголошений. В цьому слові дуже просто. Один склад, один голосний, і наголос падає на нього. А ось це таке довге слово сніжинка.
Давай порахуємо, скільки там голосних. Сніжинка. Скільки ти голосних чув? Давай рахувати разом, Коля. Дивись на екран. Сніжинка. Скільки голосних?
Три.
Три. Скільки складів буде?
Три.
Три. Правильно. А ось тепер на який склад падає наголос? А давай ми промовимо це слово з окличною інтонацією. Сніжинка. Який голосний звук голосніше був? Сніжинка. Ну, сніжинка. Будь здоровий. <laughs> На И. И, сніжинка.
Э.
Так, добре, далі йдемо. А це у нас вантажівка. Ой, яке слово довге. Коля, давай будемо називати це слово і рахувати голосні. Давай разом зі мною. Вантажівка. Ого, скільки разів я проспівала?
Четыре.
Чотири. Скільки буде складів, Коля?
Четыре.
Чотири, так. А тепер давай визначимо, де тут наголошений звук, наголошений склад. Ану, вантажівка. Який звук був голосніше? Вантажівка.
На И.
І, так, і наголошений звук, і він знаходиться у третьому складі. Тобто третій склад наголошений, молодчинка. А оця квіточка ми вивчали на заняттях з природи, називається крокус. Крокус. Скільки голосних ти чуєш, Коля? Крокус. Подивись на екран, скільки голосних було?
Два.
Два. Скільки складів буде?
Два.
Так. А тепер який же звук і склад наголошений? Крокус.
Крокус.
Это за науку.
Так, це О, перший склад наголошений. Молодчинка, Коля. А тепер подивись далі. Давай прочитаємо ці два склада. Перший читай. Прочитай, що написано.
А.
Ар. На який звук закінчується цей склад? На голосний чи на приголосний? Послухай, ар.
Наголосний.
Останній звук р. Це голосний чи приголосний?
Вигод.
Приголосний. І тоді це буде закритий склад. Якщо склад закінчується на приголосний, це закритий склад. А тепер прочитаємо наступний склад. Прочитай, будь ласочка. Прочитай.
Ра.
Ра. На який звук закінчується склад?
На А.
На А. А це голосний чи приголосний, Коля?
Голосний.
Голосний. Якщо закінчується на голосний, то це відкритий склад. Запам'ятай, якщо склад закінчується на приголосний, це закритий склад. А якщо на голосний, відкритий. От дивись, ра, навіть ротик відкритий, ра, відкритий склад, зрозумів? А тепер давайте разом з розумничкою подуємо на екран. Давайте. Ой, улетів. І до нас прийшов наш цікавий рюкзачок. І хоче, щоб ти назвав слова і визначив, які звуки там повторюються. Отже, називай.
Тапка.
Шапка,
Сис.
шишки, вишня.
Вишня.
Називай.
Сал.
Шарф. Який звук повторювався, Коля? Молодчинка, звук Ш. А тепер послухай цікаву історію про вужика. І розкаже тобі про нього розумничка. Так, послухайте. Якось улітку ми поїхали на дачу. День був спекотний, і ось татусь нас всіх зібрав, і ми пішли до річки. Стежинка вела через невеличкий лісок. Так ось на сонячній галявинці щось ворухнулося. Обережно ми підійшли ближче і побачили маленького вужика. І він так нас злякався чомусь, що прошипів «Шш».
Ось така історія. Дякую, розумничка. Отже, коли ми промовляємо звук Ш, що нам заважає, Поля? Ш. А ну, Так, язичок заважає.
Із.
То це який буде звук, голосний чи приголосний?
Приголосний.
Приголосний, так, звичайно, молодчинка. Отже, ми познайомилися зі звуком Ш, який приголосний. А тепер давайте порухаємося, зробимо ранкову гімнастику. Давайте. Ой, сьогодні у нас інопланетяни. Давай. Ну, добре, молодчинка сідає, ми продовжуємо. Продовжуємо. Так, а тепер нам потрібно визначити, в яких словах є звук Ш, а в яких немає. Отже, давай перше слово. Що це за таке? Що таке оце? Як називається?
Каштан.
Каштан. Є там Ш?
Угу.
Так. Чашка.
Є.
Чашка є. Ніж. Ніж. Немає, молодчинка, добре чуєш. Шафа. Шафа. Є. Жираф. Жираф.
Мгм.
Немає, так. Отже, у нас залишилися каштан, чашка і шафа. Добре. Далі треба з тобою визначити, де саме стоїть звук Ш. На початку, всередині чи в кінці. Отже, перша картинка – це фініш. Це коли спортсмен приймає участь у змаганні і він повинен дойти до фінішу. Це кінець змагання. Отже, таке слово Фініш. Де стоїть звук Ш? На початку, всередині чи в кінці?
В кінці.
Так, правильно. А це в нас що таке? Як називається оце картинка?
Одежда.
Так, ну це шуба, так? Це одяг називається шуба. Де стоїть Ш? Де стоїть Ш?
В первом квадратике.
Так, на початку слова, в першому квадратику. Молодчинка. І у нас ще є мишка. Мишка.
Всередині.
Так, молодець, добре. Отже, ми з тобою звук промовляли і чули, так? Бо ми не можемо його побачити. А щоб його побачити, прочитати, написати, що нам потрібно?
Глаза.
Ні, <laughs> ну побачити ми глазами. А що ми побачимо?
Буквы.
От, правильно, буквочки ми бачимо, читаємо і пишемо. Познайомся. Це буква Ш. Так вона називається. Вона позначає звук Ш. Ось велика буква Ш і маленька буква Ш. Дуже схожі вони, тільки велика побільше, а маленька менша. А тепер подивись, на що схожа буква Ш.
Са.
<laughs>
Скажи.
На двери, на са.
Так можна, мабуть, бачиш, із шарфика її зробити, із шапочки, і, мабуть, якась, це що в нас? А, це терези, ваги, ваги.
И плоти.
Так, і от даже меблі. Каже братик Тимошу, хочеш букву напишу? Колосочки три й межа. Це для тебе буква Ш. Давай спробуємо її зобразити. В тебе є чим зображувати, Коля?
Тобі красиво.
Або ти намалювати хочеш, що ти хочеш? Обирай.
Намалювати.
Давай, я теж буду малювати. Так.
Ну, нічого себе красиво.
Так, дивись.
Ні, ну
Добре, молодчинка. Тільки так ближче до камери, бо я не дуже добре бачу.
а,
І, ми, ми,
ну, це вже така. Покажи ближче до камери.
ми,
Ай, щось мене не хоче. О.
ми,
Щось мене мишка так не слухається. О.
ми.
Написав? Молодчинка, добре, молодець, супер. Ну що, ми продовжуємо. Зараз я десь тут. Так, щось я не бачу, де тут можна. А, ось. Так, ми йдемо далі. О, треба розібрати слово шуба, воно невеличке. Приготуй, будь ласка, фішки. В тебе є фішки, голосний, приголосний? Давай, будеш показувати. Перший звук в слові шуба. Назви його, будь ласочка. Так, і фішку покажи. Добре. Звук Ш позначаємо буквочкою Ш. Далі другий звук який, Коля? Назви його. Шуба. А назви його, промов.
О.
У. Так, і буквочка У. Третій звук шуба.
Б, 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 Б.
Так, покажи фішечку. Добре. І буквочка Б. І останній звук шуба. Промов його.
А.
Так, добре, супер, ти вмієш, молодчинка. Скільки звуків порахуй? Ну, скільки звуків ти нарахував?
4.
4. Буквочок скільки?
4.
Скільки в нас приголосних?
2.
А голосних?
2.
А скільки буде складів?
2.
Як ти дізнався, що два? Ну, які ти звуки? По яким звукам ти зрозумів, що два склада?
Раз.
По яким звукам?
2.
По голосним чи приголосним?
2. По приголосним. По голосним.
Ні, Коль. По голосним, так, запам'ятай. А тепер куди падає наголос? Шуба. На перший чи на другий склад? Шуба.
На А.
Тоді буде шуба? <laughs> Це ж шуба.
І
На який склад падає? На перший чи на другий?
на перший.
На перший, це звук У. Шуба. Молодчинка, добре. А тепер будемо читати. Ти готовий? О, який павучок, дивись. Спочатку читаємо ось так по стрілочкам.
О.
Давай.
Ос.
Аш.
Ос.
Ус.
Уш.
Ис.
Иш.
Іс.
Так.
Ес.
Еш. Скажи, будь ласка, аш, ош, уш і так далі. Це закритий склад чи відкритий?
А. О.
Як ти думаєш?
За. Г.
Закритий, тому що закінчується на приголосний. А тепер, Коля, читай навпаки. Ш біжить до А, потім до О і так далі.
А.
Давай.
О. Са.
Ша,
Со. Су. С. Сі.
ші, ше.
Та.
Молодчинка. А тепер почитаємо з тобою ось таке. Дивись, ти читаєш по стрілочкам. Давай. Ну.
Мі. Та.
<clears throat> Это не І. Це І.
Ми. Са.
Миша. Тепер знов читай отут.
Са.
Ша.
Ска.
Шашка. Тепер знову тут читай.
Ка. Па.
Шкапа. Тепер тут читай.
Па. Са.
Умнічка. Тут.
Ті.
Ні, отут.
Та.
Отут прочитай ще.
Та.
Ша.
Чи.
Ти.
Ти.
Шати. Молодчинка. А тепер далі читаємо. Читай.
Сина.
Так.
Сапка.
Добре.
Скоро.
Молодчинка.
Казка.
Добре.
Скра. Спаки.
Шпаки. Це такі пташки є. І останнє слово.
Кіска.
Молодець, супер, ти читаєш, добре. Ну і у нас день народження. У якої буквочки сьогодні день народження? Ш. Буквочка Ш. Давай подивимось, що можна для неї намалювати. Вона чекає подаруночки.
Абетка першосвіт. Літера Ш. Звук Ш. Ш. Польова миша. Літера Ш. Звук Ш. Ш. Груша. Літера Ш. Звук Ш. Ш. Шина.
Літера Ш. Звук Ш. Ш. Шишка. Літера Ш. Звук Ш. Ш. Шипшина. Літера Ш. Звук Ш. Першосвіт.
Так, молодчинка. Скажи, будь ласка, а що ти намалюєш для буквочки? Ти ж шина, супер, молодчинка.
Сина.
Отже, скажи, будь ласка, Коля, а яку сьогодні ми буквочку вчили? Як вона називається?
Са.
Так, а який звук вона позначає? Голосний чи приголосний?
Голосний.
Приголосний, молодець. А скажи, будь ласка, по яким звукам ми рахуємо склади в слові? По голосним чи приголосним?
Голосний.
Так, молодець, по голосним. Добре, ти супер, Коля, і читаєш ти класно. Ну все, скоро в школу, молодець. До побачення, я біжу розказати своїм подружкам про тебе. До побачення, на все добре, пока-пока.
Що біг? Доброго ранку.
<laughs> Доброго ранку, одразу вбіг. Дивіться, у нас з сьогоднішнього дня починається тиждень безпеки.
Мгм.
Сьогодні у нас заняття не присвячене цьому, але я інформацію надам. Сьогодні тема у нас сам удома. Там потрібно буде намалювати щось на ваше, по вашому бажанню. Це може бути, наприклад, там небезпечні речі, або це може бути електроприлади, а може це бути там служби порятунку, там якийсь там значок і номер телефону. Щось таке можна олівцем, чим, як вам буде зручніше. Буду чекати, у нас кожного дня щось буде.
Добре.
Ось, значить, Zoom у нас буде у середу, і він буде теж присвячений Тижню безпеки. У нас буде соціум подорож до країни безпеки. Отже, я вас буду чекати, а в п'ятницю у нас буде математика, як завжди.
Мгм. Добре.
Так, у мене більше немає інформації.
Добре.
Дякую, що ви були. До зустрічі.
Дякую вам.
До побачення.
До побачення.
До побачення.